Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Я запрошую усіх до Диканьки, славетний Кочубеївський край і батьківщину наших видатних земляків Миколи Гоголя, Марії Башкірцевої. Про них ми можемо дізнатися у Диканському краєзнавчому музеї та картинній галереї імені Марії Башкірцевої.
Наш Диканський історико-краєзнавчий музей – це такий великий-великий сімейний альбом нашої диканської громади. У нас знаходиться 9 залів, і в цих 9 залах ми розповідаємо про історію нашої Диканщини. Хочу з гордістю сказати, що наша Диканька відома і в космосі. Це малесенька планета астероїд, яка була відкрита 1 квітня у 1976 році. І зовсім недавно, це в 2015 році, вже нашими полтавськими селекціонерами відкрили новий сорт пшениці. І, звісно ж, теж назвали його Диканька. Він вважається одним з кращих у світі, це м'який сорт пшениці. Так що Диканька є і в космосі, Диканька є на землі, і Диканька – це селище міського типу. Історія походження топоніму Диканька досить різноманітна. Вважають, що першим поселенцем міг бути Дикань Диканенко Дикий, прізвище, яке зараз трапляється, або від того, що раніше тут була дика місцевість, дикі ліси. Ну, а мені дуже подобається, що дикхан із тюркського означає землеробець, адже у нас 70% ґрунтів, на яких вирощують різні культури. Нашою Диканькою володіли Кочубеї більше ніж 200 років. То у Кочубеїв економія була досить велика, і Кочубеї не шкодували коштів, виділяли кошти і приїздили сюди, працювали різні вчені. Найцікавіша пам'ятка природи – це Кочубеївські дуби. Вони знаходяться поблизу Свято-Миколаївської церкви, ліс називається Миколаївський, і там була така просіка зроблена, Кочубеї в лісі прорубали дві дороги, і це називався Старий Полтавський шлях, який вів від палацу Кочубеїв і до Полтави. В середині 19 століття налічувалося понад 60 дубів. До нашого часу живими дійшли тільки 4 дуба. 3 знаходяться поруч, четвертий біля Бузкового гаю. І в висоту сягають вони до 22 метрів, в обхваті мають 5-6 метрів. Нашим дубам скільки років ніхто точно не знає, але приблизно від 400 до 800 років. Бузковий гай, або ще в нас називають Бузкова яма. Чому яма? Тому що це дійсно була яма. Це був глиняний кар'єр, який на початку ХХ століття був відпрацьований. І Кочубеї завезли туди шару чорнозему, розбили до доріжки, доріжки зробили такі зони. Якщо дивитися з висоти пташиного польоту, то начеб такий хрестообразний цей. І засадили бузку. І існує і легенда. У Віктора Павловича Кочубея, князя, було 13 дітей. До дорослого віку дожило тільки 4 сини і одна єдина донька. А оця 13-та донька була дуже хворобливою. І до яких би світил медицини вони не звертались, ніхто нічим не міг зарадити. Туберкульоз кісток був у дівчинки. І запропонували просто чи якось здивувати її. Тож заради неї була посаджена ця бузкова яма. А дівчинку везли водним шляхом з самого Санкт-Петербургу. Коли привезли сюди, Тож цей бузок розцвів, тут поселилось ціле царство птахів, соловейки переважно щебетали свої трелі. І от дівчинка, здавалось би, послухала ці солов'їні трелі, вдихнула аромат цього бузку, і вона виздоровила. Але ж насправді все було не так. За однією версією вони взагалі не доїхали до Диканьки, адже дівчинці стало зле, і вони поїхали до Германії, там вона померла. А за другою версією вони приїхали сюди, і дівчинка померла. Але душа цієї дівчинки Анни залишилася в нашому бузковому гаю.